Добрий день, я вас слухаю.
Інспектор ДАІ Слободян. Покажіть, будь ласка, документи перевірки.
Ви що, не знаєте, як при... представлятись потрібно?
А як я представився?
Ви маєте підійти, покласти руку до, до кашки та й сказати своє прізвище, ім'я по батькові і посаду.
А я що сказав?
Ви сказали просто інспектор Слободян.
Я сказав інспектор ДАІ Слободян. Це моя посада.
Ну я вам говорю, нормально мені представтеся.
Моя посада.
Під...
Моя посада інспектор ДАІ, прізвище Слободян.
Представте, представте фуражку, до фуражки руку, будь ласка.
Я коли підійшов, я представив. Якщо ви не бачили, то я, я цьому не, не винуватий.
Ну я, я маю відео зняти, розумієш?
Для чого ви маєте? Ви собі знімайте, що хочете, я вам не забороняю це робити.
Тому що ти порушуєш свої інструкції. Ти не знаєш, що ти маєш до водія маєш підійти.
Якщо я порушую свою інструкцію, то зверне, звернетесь туди, де мене можуть звертатися.
Ти до водія маєш підійти і показати, представити руку і сказати своє ім'я, прізвище по батькові.
Ви мене, будь ласка, не вчіть, що я маю робити. Ви мене, будь ласка, не вчіть, що я маю робити. Мене це, мене це вчили, це вчили вісім років назад.
І посаду.
Я назвав свою посаду.
Я слухаю.
Моя посада інспектор ДАІ.
Ну, і далі.
Далі прізвище Слободян. Ну.
Ну, і чого ти мене зупинив?
Для перевірки документів.
А що, є така причина зупинки, що?
А ви знаєте причину зупинки?
Я знаю, є дванадцять зупинок.
От остання дванадцята є така.
Немає такої. Ти хочеш поз... жалобу отримати, чи в прокуратуру тобі написати жалобу?
Ви що, мене чимось лякаєте, чи я щось не зрозумів?
Я тобі говорю, тому що ти маєш діяти згідно закону, а ти не дієш.
А я дію, я дію згідно закону.
Ти порушуєш всі закони.
Якщо я порушу якийсь закон, то, будь ласка, зверніться, ти оскаржуйте мої дії.
Ну, я, звичайно, буду оскаржувати.
Ну, будь ласка, я цьому вас не забороняю, будь ласка. Ви мені покажіть документи, все в порядку, то їдь.
Я тобі документи не зобов'язаний показувати. Ти що?
Зараз приїде служба, яка вас напише на вас протокол за те, що ви не, не показуєте мені документи. Я що, я вас, я вас не буду заставляти.
Я не відмовляюся показувати. Я, я хочу, щоб була законна причина провірки документів.
Менше з тим. Я вам назвав законну причину.
А ти перевіряєш просто так, маши, машина їде, ти зупинив і перевіряєш.
Не просто так.
Це ти повинен діяти згідно закону, а не...
А я щось дію не згідно закону, що я вас тут чимось ображаю, чи, чи що, я щось не розумію.
Ну тому що ти дієш як клоун, розумієш?
Чому мене ображаєте?
Я тобі говорю, що ти як клоун, розумієш?
Я нормально, ви, ви ображаєте мою честь і ділову, і ділову репутацію.
Я тобі говорю, що ти клоун.
Я зараз на вас я зараз на вас напишу скаргу в прокуратуру.
Посвідчення своє покажи. Посвідчення своє покажи. Посвідчення своє покажи.
Поки ви не будете нормально зі мною говорити, я вам нічого не покажу.
Посвідчення своє покажи.
Мені, мені по-перше, по-перше, мені не, не тикайте і не ображайте мене.
Ти мене. Ти глухий? Посвідчення мені покажи.
Не, не, не піднімайте, не піднімайте на мене голос, будете підвищувати на свою жінку, не на мене.
Поки що ти для мене не міліціонер, розумієш?
Будь ласка.
<clears throat> Слободян Іван Григорович. Так, дійсно, до дві тисячі п'ятнадцятого року інспектор ДАІ. Це які, яке відділення? Заступник начальника У М В С України, власник посвідчення. Власнику посвідчення. Ага. <clears throat> Значок?
Тепер, будь ласка, ваші документи.
Значок? Чому значок не на видному місці?
Зверху на ньому
<laughs> Ти не зна...
знаходиться жилет.
Ти не знаєш, що значок повинен бути на видному місці?
А він що, не на видному місці?
Ні, я коли ти мене підійшов, я не бачу твоє.
Ну, в мене є, він, бачите.
нуль два дев'яносто чотири І Ф.
Ну.
До якого ви відділення належите?
Тисмениця.
Тисменецький.
Ну, я вас слухаю.
Документи, будь ласка, свої покажіть. У вас вони є? Будь ласка, покажіть.
Звичайно, що є. А яка причина зупи... документів, що ти перевіряєш? дванадцять причин.
Це мої обов'язки.
<laughs> Це не ваші обов'язки. Я бачу.
Доброго дня вам.
Добрий день.
Державтоінспекція, капітан Терешкун.
Ви так само не вмієте представлятися? Вас треба навчити?
Я ж вам представляю, скажу, Державтоінспекція, капітан Терешкун.
нуль два двадцять сім. О, тепер вже я вже бачу, що ви представляєтесь. Посвідчення своє покажіть, будь ласка.
Прошу.
Посвідчення міліцейське.
Своє? Службове?
Звичайно.
Будь ласка.
Чому ви тут стоїте? Ви маєте в маршрутному листі записано, що ви тут маєте...
Обов'язково. Маю. Обов'язково.
Так, Терешкун Роман Григорович, старший інспектор...
Романович.
А, Романович, старший інспектор е, е, ДАІ. Дійсний до шістнадцятого року. Дякую.
Є?
Є?
Ще щось показати?
Ні. Чого ви мене зупинили? Скажіть, будь ласка. Причину зупинки.
Перевірте документи, що скільки вам.
Немає такої причини.
Ну, ви знаєте, ви скажете, що ви знаєте всі причини зупинки.
Немає причини такої перевірки документів.
Як вас величати?
Любомир мене звати.
Пане Любомир, у вас транспортний засіб знаходиться на закордонних номерах.
Ну і що?
Зупинили для того, щоб перевірити, чи не протермінований термін перебування на митній території України.
Ви що таможня, що? Ви що таможня? Ви що таможня, що?
Прошу.
Ти таможня?
Не ти, а ви. Я вам, будь ласка, не цей, на ти до вас не звертаюся.
Я тобі ще раз говорю.
І, будь ласка, не цей.
Я буду говорити, як я хочу.
Шановний.
Ти таможня, що?
Ви мене не ображайте, будь
Будете
Ти мене...
ласка, розумієте?
собі говорити, як хочете вдома, розумієте?
Один і другий мене зупинили без причинки, і зараз ви мені розказуєте казки тут.
Ви мене не, не без причини, шановний. Ви їдете першим ділом без ремня безпеки. Це перше питання. Друге, у вас машина знаходиться на цей. Ви громадянин Чехії чи України?
Неправда, яка різниця?
Велика різниця. Є, залежно є термін перебування.
Ви, хлопці, зразу хочете з роботи полетіти, що?
Ми не хлопці, ми інспектора. Ви нам не погрожуєте.
Ви, ну, ви що, чим нас, нас погрожуєте нам чи що? Ви щось таке говорите, такі речі. То ви ображаєте, ви говорите, що я клоун, то ви хочете мене з роботи. Ви ж не знаєте, хто ми такі, ви, я не знаю, хто ви. І мене не, не потрібно знати, хто ви такі.
Ти підійшов до мене, не представився, я не, я не знаю, хто говорить, тому я говорю, що до мене, до мене підійшов.
Я вам три рази назвав своє прізвище. Чому ви не, чому не представився? Ви нормально слухаєте. Ви поки я підійшов, ви зразу за, за фотоапарат беретеся. Ви думаєте, що ви нас фотоапаратом налякаєте, чи що? Я щось не розумію.
Будь ласка, ваші документи.
Я не налякаю.
Є на автомобіль чи немає? Будь ласка,
Звичайно, що є.
Будь ласка, покажіть.
придивіть. Ви вроді би порядний чоловік.
Ви зараз, якщо не показуєте, ми зараз
Для чого?
Я не відмовляюся
викликаємо евакуатор та й поїдемо. Ну,
Будь ласка,
показувати.
будь ласка, пред'явіть.
придивіть. Я не кажу передати.
Я не відмовляюся показувати. Будь ласка, скажіть мені законну причину, чому ви мене зупинили без причинки?
Ми ж вам назвали. У вас автомобіль знаходиться. Ми вам... Пане Любомир, я вам пояснюю уже третій раз.
Я ще раз говорю, чому ви зупинили мене без причини? Я їхав, ви мене зупинили, немає такої зупинки, провірка документів.
Ви їхали без ременів безпеки. Ні, почекайте, ніхто вам не назвав.
Неправда.
Правда. Ви їхали без ременів.
Я їхав з ремнем з безпеки.
Ви навіть і сидите зараз, от, ви, ви навіть не виходячи з машини.
Ви маєте докази? Маєте докази? А я що, їду, чи що?
Ви їхали і зупинились. До вас підійшли.
Що у вас?
Ви, ви...
Я зараз, ви кажете, що я, я що їду, я...
Пане Любомир, що у вас з шинами передніми?
<clears throat> Що з шинами?
Ну, подивіться на свою шину, бачите? Вона, вона знаходиться в не- несправному стані.
Ні, я не бачу.
Не відповідає вимогам П Д Р.
Ну і що?
Зараз цей автомобіль поїде на, на станцію і будемо це все робити перевірку.
Ну зараз ми поїдемо.
І, і після того поїде на арешт майданчик.
Пане Леонід, будь ласка, документи надайте.
Зараз ми поїдемо.
Я вам це обіцяю.
Я вам говорю.
Цей автомобіль сьогодні буде на арешт майданчику.
Я вам говорю.
Мені не треба те, що ви говорите. Я м, не для цього зупинився, щоб мені говорили.
Я вам говорю, ви мене зупинили незаконно.
Я вас зупинив для перевірки.
І дієте незаконно.
Згідно пункту правил, за законно.
Ви, от ви знаєте останній пункт?
По-друге, по-друге, ви не маєте мене права знімати на цю відеокамеру.
Хто вас знімає?
Ви знаєте ост- останній цей пункт, який ви кажете, дванадцять пунктів є для підстав для зупинки?
Ви, зна... ви знаєте, що ви, вам заборонено знімати, я вам забороняю знімати на приватну вашу камеру.
Заборо- Забороняєте?
А хто вас знімає? Я те- тримаю телефон собі.
То ви знімаєте?
Хто вас знімає на камеру, скажіть, будь ласка. Це мій приватний мобільний телефон, шановний. Це не камера. Ви бачите, що це камера? Це телефон.
Ну а чого ви мене, чого ви мене, чому ви проводите відеозйомку мене на свій приватний відеотелефон?
Хто вас знімає? Я відеозйомку проводжу. Хто сказав, що відео? Я тримаю просто телефон в руках.
Ну заберіть його від мого лиця.
Що для чого? Я де біля вашого? От ваше обличчя. Про що ви говорите? Ви неадекватна людина чи що? Ви себе нормально почуваєте?
Неадекватно.
Ви себе нормально почуваєте?
<clears throat> Я себе веду як хочу, розумієш?
Ні, ви повинні, керуючи джерелом підвищеної небезпеки, ви повинні дотримуватись правил дорожнього руху.
Ви мене зупинили незаконно. Ви мене, ви мене, зу, ви мене зупинили незаконно.
І пункт правил два один говорить, що на вимогу, законну вимогу працівника міліції ви зобов'язані пред'явити посвідчення водія від відповідної категорії на законних, а вас зупинив інспектор на законних підставах, оскільки у вас є порушення правил дорожнього руху.
Ви мене зупинили незаконно. На закон... На законну... На...
І одна з, послухайте мене уважно, і одна з причин для зупинки транспортного засобу,
Немає в мене ніякого порушення. Ви мене зупинили незаконно. Зупинили мене незаконно і немає зупинки причини.
Пане Любомире, ми просто говоримо, от з пустого порожнє переливаємо. Якщо ви вважаєте, якщо ви вважаєте, що ми діємо незаконно,
Інспектор сказав, що він хоче перевірити мої документи. Для того, щоб перевіряти документи, потрібна підстава.
інспектор вам назвав
ну у вас є документи?
Порушення.
порушення ваше.
Є у вас
Яке
Розумієте?
документи?
порушення?
Не користуєтеся ременями безпеки раз.
Неправда. Інспектор сказав, що, що він про...
І ви не знаю, чого ви...
хоче перевірити мої документи.
І не знаю, чого ви їдете зліва направо, чи ви ями об'їжджаєте, чи ви в нетверезому стані, це треба перевірити. І для того ви були зупинені, шановний. Так що, будь ласка, придивіть ваші документи.
Будь ласка, законну причину і суть скоєного правопорушення.
Я вам назвав уже дві підстави.
Ще раз вам кажу, суть зупинки і суть мого правопорушення. Чому ви мене зупинили?
Вам повторити третій раз?
Так. І четверте, і десяте.
Перше питання. Ні. Ви ми вам повторимо тільки те, що ви допустили, яке порушення. Розумієте? Ви допустили некористування ременями безпеки, що порушує пункт правил два три, це раз.
Другий характер вашої їзди. Я не знаю, чи це причина була.
Докази, будь ласка, предоставте. Так.
Докази у нас є на відеореєстраторі, шановні.
Будь ласка, дай- надайте мені докази.
Ми вам докажемо.
Давайте мені докази, будь ласка.
Ви, будь ласка, мені придивіть перші документи.
Докази мені надайте.
Документи мені, будь ласка.
Докази мені надайте.
Докази додаються не вам, а докази даються до, до, до
Докази мені давайте.
До матеріалів.
матеріалів даються. До матеріалів даються.
Ви інспектор, ви взагалі вас треба вигнати з роботи, тому що ви не знаєте своїх, роб- своєї роботи.
Не виганяйте. Це, це не ваша, це не ваша компетенція виганяти мене з роботи, повірте.
Докази давайте.
Не ваша, кажу, компетенція виганяти мене з роботи.
Докази давайте. Чому ви мене зупинили без причини?
Ви спочатку покажіть документи свої. У вас є документи? Чи ви, чи ви, чи ви переховуєтесь від документів?
Докази. Звичайно, що я вам вже десятий раз повторюю, що в мене документи є.
Чого, чого ви боїтесь? Покажіть, я їх не бачу, стояти. Покажіть і можете їхати.
Яка проблема?
Проблема, що ви мене з- без причини зупинили, розумієте?
Пане Любомир, я повторяю вам четвертий раз.
Безпричинна зупинка.
Як вам ще пояснити? Ви ж ви не розумієте чого?
Четвертий раз повторюю.
Без, безпричинна зупинки. Я не нарушив ніяких правил. Якщо ви маєте якісь на- порушення, будь ласка, мені пред'явіть.
Та ми не маємо ніяких порушень. Які ми маємо порушення? Про що
Шановний, ви щось,
А...
ви говорите? Про які порушення ви говорите?
ви боїтесь, ви може в розшуку знаходитесь чи ні?
То мене, будь ласка, скажіть мені до побачення, і я поїхав.
Ні, ми вам скажемо до побачення після того і побажаємо щасливої дороги, коли ви пред'явите документ.
І мож- можливо, я не буду вам. Можливо, я не буду на вас скаргу писати.
Це ваше право. Якщо щось в наших діях є незаконне, ви можете право написати скаргу.
Можливо. Ну я вам.
Якщо це є підстави. Будь ласка, пред'явіть документи ваші, ми перевіримо, чи ви все в порядку, не знаходитесь в розшуку.
Я вам прид...
І тоді це. Є документи? Будь ласка, пред'явіть.
Звичайно, що є.
Чому у вас тряс- трясуться руки?
Причи... Причина зупинки суть скоєного правопорушення.
Вам пояснили вже, повторяю вам п'ятий раз.
Я вам говорю.
Ви мені говорите одно і те саме. Я вам вже п'ятий раз повторяю.
Я вам говорю.
Ви порушили пункт правил два три, некористування ременями безпеки.
Я не порушив докази. Які ви маєте докази?
Це перше. А от ви сидите навіть без ременів безпеки.
Докази маєте? Та я що?
Зразу після зупинки.
Я що їду дорогою, що?
Ну ви ж самі кажете, що ви їхали, вас тільки що зупинили. Правда?
Ну я зараз.
З ваших слів.
Я зараз що їду дорогою, я стою, ти що тупий, що?
Ви мене, будь ласка, не ображайте, шановні. Ми з вами не друзі і не це. Я при виконанні обов'язків службових.
Я ж тобі говорю, ти що не розумієш, що?
Не тобі, а вам.
Я хочу до тебе, як я хочу звертатися, яка проблема?
Попрошу звертатись до мене на ви.
Ти мені щось забороняєш, щоб я тобі казав ти?
Я вам забороняю звертатись до мене на ти.
Я тобі ка- якась є проблема, щоб, щоб ти мені зможеш заборонити ти казати?
А чому ми що, друзі, чи що ви мені на ти?
Ти на, посу, на, на, пос, на посаді, ти державний службовець.
Правильно? Так, будь ласка, так поважайте, будь ласка, це.
Будь ласка, не ображайте, ми напишемо на вас скаргу в прокуратуру, що ви ображаєте нашу репутацію.
І ти маєш нормально, і нормально, і ти маєш сидіти нормально звертатися.
Не ти, а ви, шановні, я виконую, я до вас нормально звертаюся. І не на ти, а на ви до вас звертаюся. А ви до мене звертаєтесь на ти і обзиваєте мене, шановний.
Я можу до тебе звертатися як хочу.
А я вас буду подавати за образу честі і гідності в суд.
Ви відмовляєтесь передати для перевірки документів?
Будь ласка, хто- яка проблема?
Будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові. Скажіть, будь ласка.
Подавайте. <laughs>
Будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Причина зупинки і суть скоєного правопорушення мого.
Хто ви такі будете?
Докази.
Докази є.
Інспектор, я довго буду стояти?
Ви будете стояти, поки не пред'явите
Не покажете.
Я вже стою дванадцять хвилин.
документи, що ви маєте право керувати транспортним засобом.
Я можу право. Я маю право зараз їхати без.
Ви не маєте права їхати, тому що у мене є підозра,
Маю право.
Ну, попробуйте.
що ви керуєте без посвідчення водія.
Попробуйте.
Тому що чомусь ви боїтесь пред'явити нам його. Вам це смішно?
Я не, я не боюсь, я хочу, щоб ви за...
То, будь ласка, пред'явіть.
щоб ви діяли згідно закону. Чому ви не дієте?
Ми діємо в рамках закону.
Ви порушили вже всі інструкції, які тільки можливо.
Які саме? Назвіть, будь ласка.
Знімайте мене на приватну відеокамеру.
Я вас не знімаю. Я знімаю.
Ведете з'їм... відеозйомку.
Це для захисту себе, тому що, щоб доказати, що ви мене ображали. Нецензурними словами.
Це дуже добре.
Дуже. Може і так.
Я слухаю, чому ви мене зупинили? Хлопці, ви маєте тут право стояти, тут у вас записано в маршрутному листі, яка
Шостий раз повторити. Ви маєте,
Та напевно маємо.
зараз година.
ви маєте право перевірити.
<clears throat> Що?
Ви для цього не маєте повноважень, щоб нас перевіряти.
<laughs> Як не маю?
Є спеціальні служби, які це, це ваші.
<clears throat> Так, вісім сорок шість.
Ви затримуєте себе і нас.
Ми вже п'ятнадцять минут, я не спішу.
Ви не спішите, то може ми спішимо.
Ну, а може це ваші проблеми. Сідайте в машину і їжджайте звідси.
То, будь ласка, ваші документи.
Чого ви тут стоїте?
Ваші документи.
Чого ви тут стоїте? У вас є маршрутний лист, що ви тут можете стояти?
Ваші документи.
Ну як нема? Ну ви думаєте, що ми виїжджаємо що? Просто так собі виїжджаємо чи як? Ми вийшли на, на, на роботу, вийшли, є у нас маршрут, куди ми маємо їхати.
Я думаю, що ви просто так приїхали.
Кожного дня нас розписують маршрут.
Я думаю, що ви просто так приїхали і тут трошки думаєте, що ви тут хабарів наберете.
Ми не приїхали спеціально, щоб чекати, поки приїде Шкода на чеських номерах і будемо з вами тут сваритися.
Тому що ви, по-перше...
Я ж не пам'ятаю цю перевірку. тринадцять. Шкода має бути. Прошу? четвертого нуль п'ятого перетнули кордон по червоному коридору, так? Цього року. Без вантажів, без нічого.
Інспектор, ви що, таможник, що? Інспектор, ти таможник?
Я вам, я вам представився, шановний.
Ти таможник?
Та я пояснив людині, яка операція і що до чого. Ну, чоловік
Нічого не пояснив ти мене.
не пояснили вам?
Не. Ви зупинили мене для провірки документів.
Що, що ти кажеш?
І що?
Ваш автомобіль.
Ти таможник?
В десятиденний термін ми виявляємо і направляємо матеріали на митницю, а вони приймають рішення.
Ти таможник? Ти таможник? Я кажу, ти таможник?
Я вам представився, я старший інспектор Тисменицького В Д І.
Я дуже радий. Ти таможник?
Ви, будь ласка, мені не ображайте, мене розумієте?
А я тобі ще раз кажу, ти таможник?
Ви придивіть документи, у вас протерміновано транспортний засіб, який знаходиться на митній території України.
Ти таможник?
Зрозуміло?
Ти таможник?
Вам зрозуміло це?
Чому ти мене зупинив? Ти таможник?
Тому що ви, я вам по інспектору пояснив, не я вас зупиняв, я зупиняв другий інспектор.
Я дуже радий, але ти зі мною розмовляєш, ні?
Так, я зараз з вами розмовляю, і я вам поясню вже шостий раз
Ти таможник?
причину вашої зупинки, вашого транспортного засобу. Так що, будь ласка, придивіть ваші документи.
Причина зупинки була інспектора перевірка до документів.
Вам пояснили дві причини. Дві причини вам пояснили. І третя виявилося, що автомобіль, так, протермінований, автомобіль десятиденний термін від четвертого нуль п'ятого дві тисячі тринадцятого року повинен був покинути митну територію України.
Це вже третє. Так.
Чому він не покинув?
Ти таможник?
Прошу.
Ти таможник?
Я гаїшник.
Ну а по чому ти говориш, чому не покинув машину? Таможня служба цим займається.
Тому що на...
Я буду розбиратися з таможньою службою, що ти переживаєш? Я, я знаходжусь легально.
Ви легально?
Так.
На яких підставах? То придивіть, що на яких підставах ви легально знаходитесь на території України.
А я говорю. Що ти мене, ти мене повинен зупинити за порушення правил дорожнього руху.
Ви говорите, ви придивіть документ, який вас і зупинили за порушення правил дорожнього руху.
Неправда.
Як неправда?
Докази які? Які докази?
Ми вам пояснили.
Які?
Як які? Ви погано пам'ятаєте, що вам говорили хвилин п'ять назад?
Ти що, неадекватний, що?
Я неадекватний?
А хто?
Та я бачу, що ви, може, неадекватні.
Я? Я тобі питаюся причини.
Я вам шість разів пояснюю причину зупинки, а ви, а ви, а ви так як запрограмовані, одної і тої самої.
Причина зупинки і ску- і суть скоєного правопорушення. Я тобі ще раз говорю, ти не таможник. По, до- по правилах дорожнього руху причина зупинки суть скоєного правопорушення.
Я вам пояснив. Пункт правил два три. Перше питання. Друге питання. Загальнодержавна операція.
Путь правил два три про що говорить?
Державний кордон. Некористування ременями безпеки.
Докази, будь ласка.
У мене є докази. Ви ваші документи, будь ласка.
Ну, предоставте мені докази.
Я предоставлю до матеріалів справи.
Без, до... Без доказів це, це не порушення.
Я предоставлю докази, якщо ви будете оскаржувати це в суді, я предоставлю докази.
Ну, будь ласка. Будь ласка, поз- предоставте мені докази.
Ви мені, будь ласка, перші документи предоставте.
Докази мені дайте. Докази?
Ваші документи, пане Любомир.
Доказ, докази суть скоєного правопорушення.
Ви будете пред'являти документи чи не будете?
Звичайно.
Коли?
По законі, на законній підставі.
Я вам сказав законну підставу. Дві.
Докази.
Дві підстави.
<clears throat>
Третя виявилась під час зупинки.
Яка перша підстава?
Перша підстава була характер вашого руху транспортного засобу.
Ну.
Зліва, вправо, по цілій дорозі, не знаю, яка причина, що ви так їхали. Це перша. Друга підстава – це некористування ремнями безпеки.
Ну, ти, ба... Ти бачиш, яка дорога?
Яка дорога? Нормальна дорога.
Яма. Я їхав правим боком.
Ви рухались правою стороною, там ні одної ями немає, які проблеми?
Так.
Для чого петляти? Зліва направо.
Ну.
Ну, друга підстава – ремені безпеки. І третя підстава – це транспортний засіб знаходиться на закордонних номерах. Щоб перевірити, згідно операції «Державний контроль», чи не протермінований термін перебування на митній території України.
Док.
Я вам назвав три важливих підстави для зупинки транспортного засобу.
Наказ. Нак. Наказ. Наказ.
А ви послухайте мене уважно.
Наказ акції, будь ласка, мені предоставте, що ви маєте право перевіряти. Перевіряти таможню, на, на які пі- на, пі- на які пі-
Яку таможню? Яку? Я мене таможню перевіряю.
А що перевіряти?
Транспортні засоби перевіряю, мене таможню.
Ну, ну, д- ну.
Транспортний засіб ваш не є таможнею.
<clears throat> А ти говориш, що у вас є акція. Будь ласка, наказ.
Яка акція? Акція можуть проводити магазини, не ми. У нас акцій нема. У нас є загальнодержавна операція, а не акція.
А що у вас є? Ну, так, так на, на загальнодержавну операцію, будь ласка, наказ.
Я вибачаю. Алло.